Так, все, ми знову разом. Чуть-чуть маленький минутний був перекур. Попив водички газірованої. Так, я думаю, те, що камера сама ж на серії діла, як я і не хотів би. Ну, я іноді тоже остановляю, потім нову серію типу починаю, щоб... Бо бувають якісь збої. Рідко, но бувають. Каже, чувак цей, що любить літом тут спати, показувати свої ноги без носків. Його алея. Всім бояться. Коли ж вони ці часи виставлять? Нафіга їх було ставити, якщо вони не робочі? Надо тут повиковирювати это, таблички вигул собак заборонений, наставити у нас. Щоб я, може, тоді я в какашони не буду вішати. Тільки чуть-чуть. Та вони і на асфальті присутствують. Ну, пропускав молодіж. Чуть-чуть в сторонку з'їхав і все, і попадусь. Сразу. Кстати, а що це буде? А, дебіли на зиму, наверное, решили ставити щити. Ну, пора бабки одмить, наверное, на зиму. Це ж діло можна було весною почати робити. Но вони не люблять трудності, коли дощ буде, мороз. Так, чи давайте туди? Давайте ми поїдемо уже цією стороною, тому що назад по-любому я сюди повертатись не буду. Поїду, не знаю, наверное, через Юровку назад. Бо вже не буде сил спокійно так кататись на розслабоні. Вже буду, наверное, я подуставший. Ой, чоплі появляються.
Завтра, якщо доща не буде, теж кудись вирвемося. Та я і в неділю, мабуть, ми вирвемося. Поки сухенько, треба по максимуму на педалі жать. А по холода більше, може, по супермаркетам будемо шнирити. Як карта ляже, да? Книгарня. Бачите, люди читають книжки, я ніколи не любив. Тільки читав примусово. Знаєте, як на канікулах, ну, в школі задавали на канікулах прочитати книжку, а потім написати, як там, сочинення, оповідання, як правильно. Не помню одну за все, ну, за весь учебний період на одну прочитав. Ну, я маю на увазі на канікулах, кажись, Робінзон Крузо. Потому що ми уїжджали в село, то там було не до книжок, там було такий двіж шкільний. Войнушки, покатушки на велосипедах. Ніхто не грав ніколи в квача на велосипедах. Прикольно там. Или рукою треба було дотронутися, догнати на велосипеді когось. Или колесом, я вже не пам'ятаю. Ото двіжняк був. Які там книжки. Чуть-чуть став по правилу і бігом сів. Так, поїхали глянемо, там активістка облила орла краскою. Ну, знизу тільки ж понятно, що туди вона не долетіла. Глянемо, чи витерли, чи так і залишили.
Як кажуть, ламать не строїть, да? Вона хоче, щоб його знесли, ну, по крайній мірі, як нас люблять казати, не на часі. То, короче, курочить його точно, що не на часі в війну, тратить ресурси, час. Бо в нас розвалити то можуть, а построїть ніфіга. Лучше б вона отут щось накарлячила, щоб його відремонтували, этот кадетський корпус. Или знесли б, намалювала. А, туди надо, короче, ползти по ступеньках, не хочу. Ну, короче, там щось, якусь дату, короче, красною краскою начеркала. Да, це треба туди підніматися, дивитися, що то западло. Ну і вас же я не буду тягнути, повірите мені на слово. Ой! Воно є в новинах. Так, а з тої сторони є виїзд. Оце на чермет би здать, да? Пушкарі. Прикольно було. Єсть. А, он на ступеньках теж вона щось малювала. Ну, вже її затерли. 13:20, друзі. Так, що тут за движняк? Ні, переход. Блін, не хочу через переход. А хоча давайте ми через цей переход з вами ще не переїжджали.
Яке є? Що це є? Пані Світлана!
Пані Світлана, отак. Поняли, як треба обращатися. Пані Світлана.
Професіоналізм я бачу.
А якби я був вчителем, до мене б, наверно, обращались пан Oleg, прикиньте, пан Oleg. О, бачите, як він. Та він ще й притормажує вже ні. Давай. О, прикольно, кстати, задній тормоз чуть-чуть придавлює. Так. Нема тут этих чекістів. Не поховалися. Так, нам надо ліворуч. Вроде бы. Може хоча б вийти там, де треба. Де не їхати.
Так, біля котлярика, кстати. А ну можна? Дякую. Кстати, тут возле котлярика забори поубирали. Сейчас. Давайте. Ну, не всі. Ну, частину, даже мили асфальт. Які в мене колеса грязні. Срочно надо дощ. Глибокі калюжі, щоб я помив колеса, не встаючи з велосипеда. Це тут плитку собираються демонтувати. Тільки коли? Наверно, як сніг випаде. Так, отут вони шмон навели. Бачите, отут мили плитку тротуарну. Кстати, тут виїзд є, алло. Колись був. О, норм. Кстати, даже переходик. Зебра. Зебра. Погнали по прямой. Так, у нас отут як воно називається, ну напомню. БТІ от это. Це як у мене та комната була не приватизована і заморочки були з продажі. Надо було сюди йти, платити, щоб приходила чувіха, фотографувала, заміряла і перероблювала той план действий на хату. БТІ, не раз я тут був, ще щось якісь заморочки. Так, ще одна зебра. Не хочеться вставати. Ми прям по прямой шуруємо. Генератори, бачите, вже як одне ціле з кафешками, з магазинами. Що, поїхали в сторону Робін Гуда. Потім у нас буде веселий спуск.
Так, а цей фонтанчик, походу, не включався вже давно. Фонтани багато, а працював тільки один. Літом біля білої альтанки. Я надіюся, як хто відоси дивився, ми всі бачили. Тут двіжнячок такий невеличкий, бачу.
Через 8 минут выезжать сюда.
Так, из-за этого, из-за остановки не могу сесть и поехать. Що воно так дребезжит?
Холодно.
Двіж Париж. Так, прапор, бачите, сьогодні розвивається. Ще я неправильно кажу. Що тут? 13 хвилин. Кажу 13 хвилин. Секунду. Щось я багато йду, вам не кажеться.
Як він трави
Можна? Дякую. Так, зараз будемо летіти. Ну, в нормальному смислі цього слова. Так, підожди.
Ого. Прикиньте, це жесть. Я тут нахитнувся, як його. Бігборд, вивіска. Отлетіла. Так. Хай пропускають, бо ми зараз на тротуар з'їдемо. Бо тому що тут тряска така. Повишену стабілізацію не ставив, бо хтось, вроді я читав чи дивився, вона чуть-чуть повишена краде якість картинки. Блін, треба притормажувати, бо щось несе конкретно. Вау, вау, вау. Оце мені предстоїть назад так пнуть. Ви вже це діло бачили і не раз. Ну я, наверное, виключу камеру і поповзу, як черепаха. А звоночок слышно мій. Представим, що це велосипедна доріжка. Наша. Законна. Вау, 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 вау. Так, притормажив, щоб нікого не знести. Отак, Джон Міліметрон це називається. Так, друзі, підпишіться, поставте лайк, напишіть комент. Що це за прикол? Це так зараз по нових правилах, мабуть. Ну, притормози, бо він же зна, що він не прав. Це він, мабуть, десь домой поворачує так. Непогано. Так, друзі, ми на леваді, да? О, зелений, ми чітко співаємо. Всім мирного неба. Зустрінемося в наступній серії. Ох і вітер не дає до кінця спуститися.
Ну давай, маршрутчик, я не хочу притормажувати. Резче. Пилісос. Хочеться спуститися гарно. Так, ну ладно, всім пока-пока. Побачимося в наступній серії.